Зараз в мене полетять каміння, да, з боку ріелторів і з боку моїх колег, ну, деяких колег. Але я хочу сказати, якщо мені просто дають ключі і не сплачують за мої послуги, тоді я не ріелтор, я ключник чи ключниця. Ви розумієте? Тому, ну, і за ключі відповідна і повинна бути відповідна оплата. Я багато років, я навіть не пам'ятаю, вірно, як так історично склалось, коли я відкривала свою агенцію нерухомості, я працювала інакше і спробувала, і мені завжди було, ну, якби важко пояснити людям, коли, наприклад, приходив до мене людина і говорить: класно ви ріелтори заробляєте, за одне відкриття таку суму загрібаєте. Мені було так соромно. Це був, можливо, там 12-й рік. І з тої пори замовник послуг сплачує мої послуги. Якщо він відмовляється, я говорю: йдіть, он 2,5 тисячі ріелторів неучтених, ні членів нашої організації там бігають там десь і щось роблять. Йдіть до них, довіряйте своє саме дороге, що ви маєте, свою нерухомість, ну, на першому місці це життя, да? На другому нерухомість. Довіряйте, ну, от шарлатанам. Я більше ніяк не можу сказати.